Я просто пизду в отелі з батареєю. Все, забираємо батарею з готеля. Вот так. Жизнь воровская нелегкая. Часики-то тикают. <laughs> Ха-ха-ха, дивіться, раз батарея. Я вже про це сто п'ятдесят разів казав, що тут всюди, в цій Європі, блін, холодно, вони просто в курточках і взутті можуть спати, блядь. Я не розумію, як. Це значить, який номер, він досить дорого коштує нормальний номер і а, отаким чином він отаплюється. Ні, у мене просто є ключі від декількох номерів. Я, ми шукали, ми шукали кімнату з... Де, де тепло, блядь, і тут ніде не тепло. Я вирішив, що я, оця батарея електронна, вона, до речі, працює, вона реально гріє. Я щас її просто зніму і занесу до себе в номер. Може, навіть з декількох кімнат. Це неможливо, немає ніяких сил. Це, блядь, треба відпочити, купа, купа концертів, перемовин, дуже, дуже важливо для України. Ну, не просто, не просто ж так ми тут в НАТО зараз. І, ну, це піпі, я не можу сидіти. Я кажу, дайте екстра опалень, і нема, і нічого. Кажу, поверніть гроші, я зніму інакший готель. Ні, не можна. Ну, не можна, так не можна. Що, зв'язались з українцем. Ну, от.